Всім привіт! Як ви бачите, я на кухні, це означає, що сьогодні у нас cooking vlog. Готувати ми будемо тортик на швидку руку, можна так сказати. Він не з бісквіту, нічого пекти не будемо, будемо використовувати печиво. Тому можна так назвати тортик п'ятихвилинка. Кожній хазяйці, мені здається, знадобиться такий рецепт. Якщо швидко приходять гості, треба швидко щось зварганити. Тому беріть його на заміточку, а ми починаємо готувати. Що ж нам для цього знадобиться? Печиво, звичайне печиво, в Україні воно таке до чаю, такі плиточки. Тут я такого знайти не могла, тому таке сухеньке, звичайне знайшла. Далі будемо варити крем, тому потрібно молочко, яйця, цукор і мука. І зверху е, шоколадиком будемо заливати, тому ще е, шоколад молочний, чорний, білий, хто який любить. У мене буде молочний. Е, будемо починати ми з крему, тому приступаємо. І так, покажу вам детально, як заварний. Це звичайний заварний крем буде, але покажу детально, можливо, хтось е, не знає, як його робити, тому покажу детально. В сотейник ми наливаємо молочко, відважуємо його все. Я в описі під відео всю, всю грамовку вкажу. І ставимо його на вогонь підігріватися. Далі, окремо в мисці ми е, змішуємо, спочатку додаємо яйця. Далі ми всипаємо цукор, перемішуємо гарно і залишається тільки мука. Все, замішуємо нашу, нашу заварну масу таку. І е, відставляємо її і чекаємо, поки молочко почне підходити, пінка почне, почне підніматися. Поки там молочко в мене ще гріється, покажу вам форму, яку я підготувала. В ній я буду робити свій тортик. Вона взагалі для випікання, <laughs> але е, гарно мій тортик сюди впишеться. Тому така в мене буде форма, щоб ви орієнтувалися. Все, молочко в мене піднімається, і ми виливаємо нашу масу і починаємо мішати, поки вона не загустіє. Кремчик в мене заварився, я його перелила в тарілку, щоб швидше вистигав. І зараз в кінці ми додаємо ще масло.
Масло додається для того, щоб кремчик потім добре тримав форму. Додаємо масло, перемішуємо гарно, будемо формувати наш тортик. Починаємо складати наш тортик. На низ намазуємо маленький слой, маленький шар крему, щоб наше печиво не, не скользило, гарно приклеїлося. Намажемо кремчику трошки. Отак. І починаємо викладати перший шар. Просто поверх викладаємо печиво. І зверху кремчик. І так в нас шар за шаром виходить. Доповнюємо, поки не кінчиться щось одне, або крем, або печиво. Цю смакоту ми ставимо в холодильник, щоб крем схватився гарно. І зверху ще будемо заливати шоколадом. Це буде наша фінальна, е, фінальний пунктик в цьому тортику. Залила я шоколадом, розтопила його на водяній бані і знову ставимо в холодильник, щоб шоколад трохи застиг. І ось дивіться, що в нас вийшло. Е, коли дуже лінь робити всі ті коржі, бісквіти, е, це дуже класна альтернатива тому. До того ж можна експериментувати, взяти шоколадні, шоколадне печиво, або ж додати е, горішки, або цукати. Все на ваш смак і вашу фантазію. Приготуйте це і переконайтесь, як це швидко і смачно. Всім смачного! Всім дякую за коментарі, лайки та перегляди. Цілую, люблю!